Оркестр села Личани існує вже давно, його історія триває як сімейний спадок.
Ще започаткував мій батько десь в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Це традиція наша, нашого села, тому що у батька було чотири сина, і всі вони музиканти. І так воно повелося. Батька вже немає, і він, що останнє, коли він помирав, він сказав: ти самий менший, сину, так що мене немає, а ти продовжуй цю справу. Так воно й далі ведеться, підтримую до останнього, буду підтримувати, скільки можу.
До слова, музику для цього унікального хлопчачо-чоловічого оркестру пише брат пана Валерія Микола Безушкевич. Виступає в колективі і племінник керівника оркестру. Андрій Безушкевич боронив Україну на війні два з половиною роки і нині повернувся до музики.
З оркестру я з самого дитинства ще, як, не знаю, там, які там теж другий клас ходив чи скільки, і в мене по татові покійному вся родина музикантів, і брати грають, і, і дядьки всі грали, от, і двоюродні брати всі грають теж. От, і так вже з самого дитинства ще, мабуть, я не знаю. В школу ще вже не ходив, але вже біля цих труб бігав.
Чоловік каже, спогади про музику і відео з виступами від колег по оркестру підтримували на передовій.
Дивився, показував всім своїм побратимам. От, і так, от, ну, постійно от, де щось грали, мені скидали відео, як грається, як що. От, і так от я скучав, сильно скучав за оркестром.
Нині у оркестрі шістнадцять учасників. Як для невеличкого села, то досить масштабно. В основному учасники – учні Олицької музичної школи, старші музиканти – ті, хто виступали в оркестрі раніше. Корнет, альт, бас, баритон, тенор – кожен учасник оркестру підбирає інструмент до душі.
Я грав на альті, на тенорі і більше мені сподобалось на баритоні. Гарно звучить.
Мені захотілося почати грати. Де і ось так я вже граю. Альта другий. Вона поки що легша і скоро, може, перейду на іншу.
Перше мені не вдавалося, ну а потім воно потихеньку почало вдаватися. Мені подобається слухати оце, оце вальс, мар, марші.
Дуже подобається в тому, і як звучить оркестр, так само, як і сам граю. Це корнет, труба моя. Займаюся з першого класу шкільного. Насамперед українські найбільш подобається грати. А так, «Червона калина».
Оркестр виконує марші, нині в пріоритеті патріотичні, також вальси і авторські композиції. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Олицької громади для новин на часі.